Усім привіт! Вийшла з вами поговорити на одну хвилинку. Пробувала я влаштуватися, ой, влаштуватися ще раз в Аврору. Не вийшло, мені відмовили. Через те, що в мене були такі моменти в житті, коли в мене здоров'я пошатувалось, і приходилося пару разів відпрошуватися. Хоча по роботі е, нюансів ніяких не було ні разочку. Ну, як то кажуть, все на краще робиться. Це, що я пережила втрату чоловіка, е, загинув племінник, загинув мій чоловік, і вони це не враховують, то Бог їм суддя. От, буду розвивати свій канал поки що. Стукнули морози. І якось так туди. А потім, можливо, щось, щось та знайду. Просто, щоб не сидіти вдома десь два-три рази на тиждень, отака, щоб на пару годин. Ну, хто шукає, той знаходить, як то кажуть. Сільпо вже не сільпо, а інша дочірна фірма закрита для мене. Аврора по роботі для мене теж закрита. От. Тому якось так, займаюся своїм зниженням ваги. В неділю буде зважування.